Привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про спеціальні оператори is, а також as, і плюс додатково ми ще зробимо масив об'єктів. А перед початком я хочу порекомендувати сайт itproger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Спочатку ми давайте з вами створимо масив об'єктів. Це можна зробити двома способами. Перший спосіб полягає в тому, що ми можемо створити з вами масив, вказавши, що тип даних це в нас буде наш клас робот, але це плюс буде ще й масив. Наприклад, назовемо такий масив як robots. Далі ми можемо просто виділити пам'ять під цей масив. Тут ми можемо вказати, скільки в нас буде елементів, або ж відразу можемо встановити всі значення. Ну і щоб встановлювати значення, ми просто можемо, наприклад, сюди прописати, що перший елемент це в нас буде бот, другий елемент це, наприклад, може бути кілер, і в цьому також не буде ніякої проблеми, адже кілер він все спадковує від робота, ну і тому ми його також сюди можемо прописати. А третій елемент це взагалі пускай буде якийсь новий об'єкт, який я тут буду створювати. Так от, масив можна ось так прописати і потім з кожним його елементом працювати. Але я давайте краще буду прописувати його через generic, тобто я спочатку тут підключу додаткову бібліотеку, це System Collections Generic. І далі я просто створю об'єкт на основі такого класу, як list, тобто я буду створювати список, і в цей список я буду додавати об'єкти. Такий список мені буде більш зручним, адже тут є додаткові різні функції, на кшталт додавання елементів, видалення елементів та й так далі. Ну і тут я лише вказую те, що кожен елемент це в нас буде елемент на основі класа robot. Далі сам цей список я називаю як robots, і далі мені потрібно виділити під нього пам'ять. Для цього я використовую new list robot і в кінці ставлю круглі дужки. Все, я просто створив такий масив та виділив під нього пам'ять. Тепер я можу звернутися до цього масиву, звернутися до функції add та сказати те, що, наприклад, перше, що я сюди буду додавати, це буде наш бот, друге, що я сюди буду додавати, це буде наш оцей об'єкт killer, а третє, що я буду додавати, то це нехай буде просто новий якийсь об'єкт на базі класу робот. Додатково, можливо, єдине, що я тут вкажу, це якесь ім'я, і це ім'я ми будемо передавати в конструктор. Нагадаю, що в нас є конструктор, який приймає лише один параметр, ну і з таким якби конструктором я тут і буду взаємодіяти. Тобто наразі я створив масив, де в мене є три об'єкта, і всі ці об'єкти, вони так чи інакше, але відносяться до класу робот. Тепер ми давайте з вами спробуємо перебрати весь цей масив. Для цього я буду використовувати цикл for each, хоча можна використовувати і звичайний цикл for, або ж навіть while. Ну, for each просто зручний. Отже, я тут створюю новий елемент, він буде в нас іти на основі класа robot, і далі кажу, що я перебираю такий масив, який називається як robots. Ось таким чином.
Тепер на екран я давайте постійно буду виводити просто інформацію про назву якогось конкретного роботу. І я б хотів звернутися ось просто так, element.name, але name — це в нас закрите поле, тому я так не можу до нього звернутися. І щоб вийти з цієї ситуації, я давайте, напевно, тут створю новий аксесор. Він буде йти з типом даних string, він буде називатися як name, і тут в нас буде дія get, а також дія set. Причому set ми давайте його з вами закриємо, щоб я не міг нічого встановити. А якщо ми кажемо про get, то я буду повертати таке значення, яке записано от в цьому полі. Тобто, коли я до цього аксесора буду звертатися, буду повертати значення, яке записано ось в цьому полі. І тепер ми можемо все це зберегти, також перейти в основний файл, і тут я тепер вже буду звертатися до аксесора name, він в мене доступний, я спокійно можу до нього звернутися, та й виведу інформацію про ім'я кожного з наших роботів. Якщо ж це запустити, то ми помітимо, що для першого нашого об'єкту в нас в принципі нічого не виводиться, адже для цього об'єкту я навіть не встановлював ім'я. Давайте я відразу це виправлю, просто на майбутнє, нехай тут буде ім'я як бот, наприклад. Для другого нашого об'єкту спрацьовує оця функція printValues. Давайте я також відразу закоментую цю функцію, щоб вона просто нам не заважала в майбутньому. Ну і для третього об'єкту тут, вірніше, для другого об'єкту у нас ще виводиться ім'я, і для третього об'єкту також виводиться просто ім'я. Отже, ми з вами створили зараз масив об'єктів та змогли його перебрати. Тепер, коли в нас є ось такий масив, ми можемо вивчити, як працюють такі оператори, як is, а також as. Для початку ми давайте вивчимо такий оператор, як as. Оператор as, він допомагає нам привести один тип даних до якогось іншого типу даних. І от давайте ми зараз зробимо з вами наступне. Ми пропишемо тут умовну конструкцію, ми будемо звертатися до кожного елементу, і якщо ім'я буде, наприклад, як killer, то в такому випадку ми щось будемо робити з цим об'єктом. Я ще тільки перед самим циклом пропоную створити об'єкт на базі класу killer, нехай цей об'єкт буде називатися просто як там killer 1, наприклад, і в якості значення я сюди встановлюю null. Null – це коли ми встановлюємо просто пустоту, тобто ми вказуємо, що ми створюємо цей об'єкт, але в якості значення нічого туди не підставляємо. Нема ні виділення пам'яті, нема ні встановлення якогось значення. Просто ось пустоту, можна сказати, ми туди підставляємо. І тепер я б хотів зробити от що. Я хочу, щоб ми в оцей killer 1 підставляли той об'єкт, з яким ми зараз працюємо. І для цього мені потрібно прописати те, що я звертаюсь до кілера, встановлюю сюди елемент і кажу, що я його оброблюю як клас killer, ось таким от чином. Тобто оператор as, він виконав нам приведення типу, і тепер я з звичайного якби класу робот все це перетворив на клас killer і встановив це значення в певний новий об'єкт.
І тепер дивіться, ми, в принципі, можемо спробувати звернутися до поточного елементу та спробувати звернутися до такої функції, як лазер. Ви будете бачити, що ця функція, вона тут недоступна, хоча ми й точно будемо розуміти, що ми якби працюємо зараз саме з об'єктом killer, тобто саме з об'єктом, який йде на базі класу killer. Але разом з тим весь цей функціонал працювати зараз не буде, але якщо я спробую звернутися до killer 1, то тоді все це вже буде точно працювати. Тобто, що ми зробили? Ми перевірили, якщо ми зараз працюємо з кілером, якщо працюємо якби з оцим об'єктом, то в такому випадку ми виконуємо приведення типу, і тоді я вже спокійно можу з оцим новим якби об'єктом, я точно знаю, що це потрібний мені об'єкт, я можу виконувати будь-які маніпуляції з цим об'єктом, які пов'язані з самим класом killer. Тобто as – це просто приведення типу. І окрім оператора as, також існує ще оператор is. Ми от давайте з вами його спробуємо прописати. Я відразу результат цього оператора буду виводити в консоль. І is, він нам допомагає перевірити, чи відноситься певне значення до якогось типу. Наприклад, я хочу перевірити, чи елемент він буде відноситися до такого класу, як killer. Тому я прописую element is killer. І все це поверне нам або значення true, якщо це правда, або ж значення false, якщо це неправда. І от після запуску ви помітите, що для першого об'єкту, тобто для цього, в нас виводиться false, пізніше в нас виводиться laser is shooting, це виводиться ось тут, адже ми тут перетворюємо об'єкт і викликаємо певну функцію. Але також разом з тим для ось конкретно того ж елементу в нас виводиться значення true, тобто дійсно другий об'єкт — це в нас об'єкт на базі класу killer. Ну і для третього об'єкта знову ж таки виводиться false, тому що він не є об'єктом на основі класа killer. Тобто ось цей оператор is, ви його можете використовувати кожен раз, коли вам потрібно перевірити певний об'єкт на співпадіння з якимось типом даних. І тут ви насправді можете не тільки використовувати в якості значення класи по типу killer, robot і так далі, але можна ще й перевіряти на integer, float, string і так далі. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в наші соціальні мережі. Всі посилання будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Бувайте!